Твоя родина 2 місяці цього літа провела на морі, це було за кордоном. За що Христині хейт прилетів в соцмережах такий некислий. Як ви взагалі реагуєте на такі речі? На от хейт і якусь негативну інформацію?
Для мене принципово важливо це дотримуватися законів. <laughs> Знов таки, я вже не боюся показати ідеальним. І коли я залишаю межі країни, аби вивезти своїх дітей за кордон з дружиною, чи то по роботі тимчасово, то я роблю це офіційно. Адже на сьогоднішній день багатодітному батькові дозволено офіційно виїжджати за кордон. Ми були 1,5 роки в Україні, принципово нікуди не виїжджали, але для дітей потрібне сонце, відпочинок, оздоровлення. Вони 1,5 місяці переховувалися з нами останні перед літом в бомбосховищах. Це морально дуже складно, і ми прийняли рішення, щоб вони відпочили.